Київ відгуляв двадцяту річницю незалежності України. І хоч глядачі мали можливість побачити святковий музичний марафон в ефірі М один, Guten Morgen вирішив провести вас за лаштунки події та поцікавитися у знаменитостей, що для них означає незалежність. Хтось говорив виключно про себе, а хтось підіймав глобальні теми.
Это я. <laughs> Я очень люблю быть независимой, и, э, наверное, это проявлялось даже с самого юного возраста, потому что, э, когда все хотели, чтобы я, наверное, пошла в юристы, экономисты и так далее, как все, я сказала, что я умею петь, и больше я ничего не умею, и пошла в четырнадцать лет в училище. Наверное, это очень мне близко.
Чтобы наша страна не зависела э, в плане ресурсов ни от какой другой страны, чтобы мы еще могли помогать и хлебом, и газом, и электроэнергией, и так далее, другим. Вот это независимость.
А от Тіна Кароль, яка, до речі, нещодавно отримала титул найкращої співачки країни за версією одного з видань, більше переймалася саме власним виступом. Певно, звання зобов'язує.
Мне было сегодня сложнее выступать, чем обычно. Обычно схватываю песни всегда на лету, э, от э, первого слова. Я- Мне даже и петь не надо. <laughs> А, И мы так и без меня весело. Главное просто присутствовать при этом. Но вот сегодня как-то было по-другому.
Якось інакше завжди щось змінюється. Тож, як, на думку зірок, можна було б відсвяткувати День Незалежності, наприклад, наступного року?
А мені б дуже хотілося бути тут, наприклад, на Майдані, і відчувати, бачити навіть на екранах, як святкує Севастополь, як святкує Харків, як святкує Донецьк, як святкує Ужгород, Рівне. Хтось не побачить, а хтось, я так хочу, мене привітає. Я вітаю вас з Днем Незалежності, тому що це наш другий день народження.
Але це був не просто день народження, це був справжній ювілей, на завершення котрого все небо традиційно, але з небаченим розмахом осяяли яскраві феєрверки.